Сьогодні у нас фінальна фаза проекту, який тривав майже два роки з екологічною корпорацією «НЕФКО». Вона підтримує громади в військовий час, з якими працювала до війни. Нагадаю, що за кредитні кошти цієї корпорації ми реалізували проекти по термомодернізації третього ліцею та чотирнадцятого садочку. На сьогодні вже місто повністю розрахувалось по тому кредиту, вони були достатньо пільгові, і за рахунок економії, яка виникла внаслідок реалізації тих заходів, ми погасили той кредит. Але ще отримали два відремонтованих заклади, там теплих, комфортних для дітей. Сподіваюсь, першого вересня ми відновимо навчальний процес і скористаємось тими благами. А також в цьому проєкті, вже в другому етапі такої Збільшення спроможності громад збройній агресії Російської Федерації. Нами було подано заявку на три одиниці техніки. Одну ми вже отримали раніше, місяцем раніше. Це телескопічний навантажувач. Сьогодні ми отримали великий сто сімдесят восьмий екскаватор, який буде покликаний обслуговувати наші колектори самопливні. Особливість міста Первомайського, що тут реалізована технологія самопливних колекторів, і вони залягають на високій глибині. Тобто від там шести до навіть там вісім-дев'ять метрів у нас так само є випадки в місті, де вони так глибоко залягають. І ми не мали чим обслуговувати їх, бо їх вже вік там понад п'ятдесят років, деяких з них. От, і це була або найомна техніка у нас працювала, тобто швидко ми працювати по ним не могли. І ну, свіжий випадок біля по вулиці Харківській, біля Кофі Експрес, там простояло воно майже там два місяці, поки ми приступили до ремонту. Сподіваюсь, що ми будемо тепер швидше реагувати, краще утримувати цю інфраструктуру. І друга одиниця техніки один це ікс екскаватор. Він саме для міської забудови, комунальна техніка, така абсолютно комунальна. І, до речі, з слів постачальника, в Україні вона єдина в такій комплектації, перша принаймні. От, ну, сподіваюсь, ми так само зможемо скористатися цими перевагами. Ну, з, з огляду ми не можемо не бачити технічне переоснащення наших комунальних служб за останні роки. Хочу нагадати, коли я прийшов на посаду міського голови, наймолодший трактор був дев'яносто третього року народження. Все решта було менше. Я думав, що ну, цей тягар там не вдасться зрушити, а виклики наростали, бо місто старіше. Сьогодні у нас з поточних викликів лишається кран двадцятип'ятитонник, непогано б нам було придбати, і там пару самосвалів вже більш сучасних, щоб обслуговувати місто. А так, зрештою, в минулому році ми придбали в кінці року вже бульдозер, три одиниці техніки вже в цьому році, два поворотних бортових навантажувача працюють вже сьогодні на ремонті доріг по вулиці Єдності. Скоріше за все, то буде поточний ремонт, який ми будемо виконувати саме, то наша буде найближча реальність. Ну, і військовий час, і обмеження. До речі, користуючись нагодою, хочу сказати так, в місті розпочато сезон ремонтних робіт на дорогах. Складний він цього року, бо, по-перше, ми маємо проблему з кадрами, невисока заробітна плата, хоч і регулярна, але легальне працевлаштування, військовий облік не дає змогу сформувати ту бригаду, ну, так, як ми звикли, повноцінно. Є складності з асфальтом в умовах нестабіл-, несталого енергозабезпечення, заводи, ну, так само під, під впливом цих факторів, але тим не менш, ну, на завтра вже очікуємо асфальт, спробуємо таки е, цей сезон почати. Тому гарний поточний ремонт – це те, на що ми можемо розраховувати, скоріш за все, найближчі декілька років. По капітальному в цьому році поки що нічого не планується. Якщо буде гарне виконання бюджету, може, щось там додамо.
Наше підприємство здійснює обслуговування близько двадцяти трьох кілометрів теплових мереж, ста трьох кілометри каналізаційних мереж та близько ста тридцяти кілометрів водопровідних мереж. Обслуговування цих мереж вимагає багато роботи, багато проведення земляних робіт. На цей час наше підприємство має в розпорядженні, в користуванні один відносно новий екскаватор джі сі бі і пару старих екскаваторів, які вже один ще якось працює, а інші вже, вже в неробочому стані знаходяться. Іноді бувають ситуації, коли для виконання робіт необхідна техніка більш велика, більш, з більшими можливостями технічними. Саме цей екскаватор ми сьогодні отримали. Це дасть можливість нашому підприємству більш оперативно усувати аварійні ситуації як на каналізаційних мережах, так і теплових та водяних мережах. Найголовніше те, що даний екскаватор має глибину копання близько більше шести метрів. У нас каналізаційні колектора в деяких, на деяких ділянках глибина закладання складає також шість-сім метрів, тому це дуже своєчасна поставка техніки. Хочу висловити подяку міському голові та всім, хто був задіяний в поставці цієї техніки. Сподіваюсь, вона нам принесе тільки добре.
Чергова одиниця техніки від фірми джі сі бі. Це міні-екскаватор універсальний. І для нашого міста, ну, це, мабуть, сама необхідна техніка. Він під'їде до любого під'їзду. Дуже, я думаю, нам до нагоди буде при ремонті вводів в наші будівлі. Потім для благоустрою також. Тобто машина дуже універсальна, дуже економічна. І з великими екскаваторами в місті ми розуміємо, що дуже важко. Вони порушують нам тротуари, дороги. А з цією машиною, ну, пошкодження будуть мінімальні при ремонті і прокладанні комунікацій на території міста. Ну і у нас вже з цією фірмою давно контакти встановлені. У нас є навчений персонал, який пройшов якийсь, ну, якусь школу на, на таких машинах. До того ж, цей міні-екскаватор має можливість використовувати знаряддя Техніки, яку ми придбали раніше. У нас вже більше дванадцяти одиниць різних інструментів. Це ковші, це бункерні щітки, щітки звичайні для прибирання. Потім у нас зараз в планах ми отримуємо на днях навіть бетонозмішувач, який комплектується з цією технікою. Тобто ми прямо по дорозі можемо вести, змішувати бетон, десь заливати, десь ремонтувати якісь ділянки доріг і фундаменти і так далі. Так що техніка дуже добра. Ну і я думаю, що ми ще отримаємо <laughs> якусь техніку таку.